Нотаріуси Лозівщини потроху відновлюють свою роботу. Про її особливості та обмеження під час війни розповідає приватний нотаріус Лозівського районного нотаріального округу Марина Завада.
В умовах війни нотаріуси не можуть повною мірою виконувати формальні вимоги закону до вчинення нотаріальних дій, ті, які існували у мирний час.
Повномасштабне вторгнення Росії на територію України, пояснила пані Марина, призвело до тимчасового обмеження доступу до електронних ресурсів, зокрема і до державних реєстрів.
Кабінет міністрів України досить оперативно відреагував на нові реалії та вже двадцять восьмого лютого двадцять другого року затвердив постанову номер сто шістдесят чотири «Деякі питання нотаріату в умовах воєнного стану». Потім були внесені зміни до попередньої постанови. Саме ці дві постанови встановили порядок діяльності нотаріуса у воєнний час.
Робота деяких реєстрів поступово відновлюється. Втім, це стосується лише тих регіонів, де не ведуться бойові дії. Наразі, зазначила нотаріус, чекають відновлення роботи Державного земельного кадастру.
Поки що не працює державний реєстр земельний, і тому з землею поки ми ще очікуємо підключення. Ну, так як Харківщина у нас під обстрілами, цей час не визначений. Станом на сьогодні нотаріуси України вчиняють дії, заповіти, видають спадщину, роблять договори купівлі-продажу. Зараз дуже велика необхідність у людей-переселенців придбавати житло, так як такі, такі, такі умови у людей. Далі ми також заводимо спадкові справи. Багато школярів зараз навчаються у Європі, і батькам необхідно давати заяви про те, щоб вони там могли знаходитись самі.
Реалії сьогодення повсякчас вносять корективи у їх роботу, тому нотаріус радить для отримання відповідей з конкретних питань звертатися особисто до фахівців. До речі, сьогодні, другого вересня, фахівці, які посвідчують права та факти з нашого життя, нотаріуси України, відзначають професійне свято.
Всім людям, всім землякам, всім колегам я можу побажати в День нотаріату перемоги. Перемоги Україні. Все буде Україна. Всі ми будемо на своїй рідній землі. Всім зрозуміло, що ми переможемо. Слава Україні!